Ви коли-небудь помічали, що одні люди миттєво викликають прихильність до себе оточуючих, а іншим складно завести навіть просту розмову? У чому їхній секрет? Дейл Карнегі у своїй легендарній книжці «Як здобувати друзів і впливати на людей» розкриває потужні принципи спілкування, які допомагають будувати міцні стосунки, викликати симпатію і досягати успіху. У цьому відео ми розберемо ключові стратегії з книги, які зроблять вас більш харизматичним, впевненим і привабливим в очах оточуючих. Перше. Щирий інтерес до людей. Одна з найпотужніших стратегій, про які говорить Дейл Карнегі, це щирий інтерес до людей. Ми часто зосереджені на собі, своїх проблемах та успіхах. Але якщо ми хочемо подобатися людям і викликати в них симпатію, нам потрібно навчитися проявляти щирий інтерес до них. Люди люблять говорити про себе, свої захоплення і досягнення. І коли хтось щиро слухає, ставить запитання і цікавиться їхнім життям, це справляє на них незабутнє враження. Цей простий, але потужний прийом допомагає будувати міцні взаємовідносини, зміцнювати довіру і підвищувати свою популярність серед оточуючих. Карнегі розповідає історію про жінку, яка на одній званій вечері майже нічого не говорила про себе, а тільки розпитувала співрозмовника про його захоплення і роботу. Після вечері цей чоловік заявив, що вона одна з найцікавіших співрозмовниць, яких він коли-небудь зустрічав. Чому? Тому що вона дозволила йому говорити про себе, і це принесло йому задоволення. Це яскравий приклад того, як щирий інтерес робить людину приємною у спілкуванні. Застосовувати цей принцип просто. Під час спілкування з людьми ставте більше запитань, щиро слухайте, цікавтеся їхніми думками та почуттями. Замість того, щоб одразу розповідати про себе, спробуйте дізнатися щось нове про співрозмовника. Щира увага і зацікавленість викликають позитивні емоції в оточуючих, роблять вас приємним співрозмовником і відкривають перед вами нові можливості для спілкування. Друге. Посмішка як інструмент впливу. Посмішка – це універсальна мова, яка зрозуміла в будь-якій культурі. Карнегі підкреслює, що доброзичлива і щира посмішка може відчинити перед вами багато дверей і привернути до вас людей швидше, ніж довгі промови або похвальні слова. Люди несвідомо тягнуться до тих, хто випромінює доброзичливість і радість. Проста посмішка здатна зняти напругу, зробити атмосферу більш доброзичливою і навіть змінити настрій співрозмовника. Один із прикладів із книжки – історія власника бізнесу, який зміг збільшити продажі, просто навчивши своїх співробітників частіше посміхатися клієнтам. До цього покупці відчували, що продавці до них байдужі, але щойно співробітники почали щиро посміхатися і вітати людей, дохід компанії суттєво зріс. Це підтверджує, що навіть така проста дія, як усмішка, може радикально змінити сприйняття вас оточуючими. Почніть з малого, посміхайтеся частіше – касирам у магазині, колегам, друзям, навіть випадковим перехожим. Ви помітите, як люди почнуть відповідати вам взаємністю, і ваше життя наповниться більш теплими і приємними контактами. Посмішка не вимагає зусиль, але приносить величезні результати у вигляді довіри, симпатії та доброзичливого ставлення з боку оточуючих.
Третє. Ім'я людини – найсолодший звук. Один із найтонших, але найпотужніших способів привернути до себе людей – це запам'ятовувати і використовувати їхні імена. Карнегі пише, що ім'я людини для нього є найважливішим і найприємнішим звуком. Коли ми звертаємося до людини на ім'я, ми показуємо, що поважаємо її особистість і приділяємо їй увагу. Це створює миттєве відчуття близькості та довіри. Ба більше, коли людина чує своє ім'я, вона відчуває себе важливою і цінною. У книзі наводиться історія підприємця, який завжди запам'ятовував імена своїх клієнтів. Коли вони поверталися до нього через місяці, він все одно знав їх на ім'я і навіть пам'ятав деталі їхніх попередніх розмов. Це змушувало клієнтів почуватися важливими й особливими, а отже, вони з радістю поверталися знову і знову. Такий простий прийом допоміг йому побудувати міцні ділові стосунки та досягти успіху в бізнесі. Щоб застосовувати цей принцип, спробуйте не просто слухати, коли людина представляється, а повторювати її ім'я в розмові. Записуйте імена нових знайомих, якщо вам важко їх запам'ятати. Що частіше ви використовуватимете імена людей, то сильнішим буде ваш зв'язок із ними. Ця навичка корисна не тільки в ділових колах, а й у повсякденному спілкуванні. Люди охочіше йдуть на контакт, якщо відчувають, що їх пам'ятають і цінують. Четверте. Уміння слухати і заохочувати інших говорити про себе. Карнегі стверджує, що більшість людей більше любить говорити, ніж слухати. Це природна властивість людської натури, але якщо ви хочете бути по-справжньому харизматичною людиною, вам потрібно навчитися активно слухати. Слухати не означає просто мовчати, поки говорить співрозмовник. Це означає проявляти інтерес, ставити уточнюючі запитання, кивати, давати зворотній зв'язок. Люди обожнюють, коли їх слухають з увагою, тому що це дає їм відчуття важливості. Один із прикладів із книжки – історія про молодого чоловіка, який на діловій зустрічі майже нічого не говорив, а просто слухав. Однак після зустрічі його назвали одним із найприємніших і найрозумніших співрозмовників. Чому? Бо він дав можливість іншій людині висловитися, а та відчула себе важливою і шанованою. У результаті між ними зав'язалися чудові ділові відносини. Почніть усвідомлено тренувати навичку активного слухання. Відкладайте телефон, коли хтось з вами розмовляє, не перебивайте, демонструйте щирий інтерес. Ставте більше запитань, які спонукають людину розкритися. Що більше ви заохочуватимете людей говорити про себе, то більше вони цінуватимуть ваше спілкування. Це не лише робить вас привабливим співрозмовником, а й допомагає краще розуміти оточуючих. П'яте. Робіть так, щоб люди самі захотіли виконати ваше прохання. Один з найпотужніших принципів впливу – не наказувати, а надихати. Люди не люблять, коли їм щось нав'язують, але якщо ви зможете продемонструвати вигоду для них, вони самі захочуть це зробити. Замість «зроби це» спробуйте «як ти думаєш, як краще вчинити?» або «ти міг би мені допомогти з цим? Це дуже важливо для мене».
У книзі описано випадок, коли один із менеджерів великої компанії мотивував співробітників не через жорсткі накази, а через пояснення важливості їхньої роботи. У результаті люди виконували завдання з більшою віддачею. Коли вам потрібно, щоб хтось щось зробив, подумайте, як це можна подати так, щоб людина сама захотіла це виконати. Наприклад, якщо ви просите дитину прибрати іграшки, замість наказу «прибери іграшки» можна сказати «давай перетворимо це на гру і подивимося, хто швидше впорається». Також на роботі, якщо вам потрібно, щоб колега допоміг із проектом, наголосіть, як це допоможе йому самому. Твоя допомога дуже важлива, це дасть тобі змогу продемонструвати свої навички перед керівництвом. Шосте. Дайте людям відчути свою значимість. Кожна людина хоче відчувати свою важливість і значимість. Це базова психологічна потреба, яка впливає на самооцінку та сприйняття навколишнього світу. Карнегі підкреслює, що один із найкращих способів привернути до себе людей – це давати їм відчуття їхньої цінності, роблячи щирі компліменти, відзначаючи досягнення інших і виявляючи повагу, ви створюєте міцні та довірливі стосунки. Успішний керівник завжди знаходив час, щоб похвалити співробітників за їхню роботу. Він відзначав не тільки великі досягнення, а й невеликі зусилля, завдяки чому співробітники відчували себе важливими і мотивованими. У результаті рівень продуктивності в його команді значно зріс, а співробітники відчували щиру відданість своєму керівникові. Знайдіть у кожній людині щось, за що можна щиро похвалити, чи то професійні навички, чи то доброта, почуття гумору, чи увага до деталей. Головне – бути щирим, оскільки фальш швидко відчувається і викликає зворотній ефект. Сьоме. Уникайте критики та засудження. Люди рідко змінюються під впливом критики. Навпаки, засудження викликає опір, образу і бажання виправдатися. Карнегі радить уникати прямої критики і замість цього використовувати тактику м'якого наставництва. Якщо ви хочете, щоб людина змінила свою поведінку, робіть це делікатно і конструктивно. Менеджер, незадоволений роботою одного із співробітників, не став його сварити. Замість цього він підійшов із запитанням: «Як ти сам оцінюєш свою роботу? Що б ти міг поліпшити?» Цей підхід дозволив співробітникові самому побачити недоліки і знайти способи їх виправлення, не відчуваючи при цьому образи. Якщо ви бачите, що хтось зробив помилку, спробуйте спочатку відзначити його зусилля, потім м'яко запропонуйте альтернативний варіант. Уникайте звинувачень і різких висловлювань. Конструктивний зворотний зв'язок завжди працює краще, ніж критика. Восьме. Розмовляйте з людьми про їхні інтереси. Одним із найефективніших способів налагодити контакт є розмова на теми, які цікаві співрозмовнику. Люди із задоволенням обговорюють те, що їм близьке, чи то хобі, чи то сім'я, чи то кар'єра, чи то подорожі. Виявляючи інтерес до захоплень інших, ви завойовуєте їхню прихильність і вибудовуєте міцні зв'язки.
Один бізнесмен укладав вигідні угоди, тому що спочатку дізнавався, чим захоплюється його клієнт, і починав розмову саме з цього. Одного разу він витратив перші тридцять хвилин переговорів на обговорення риболовлі, якою захоплювався його клієнт. Це дало змогу встановити довірливий контакт, і угода пройшла успішно. Як застосовувати цей принцип? Перед зустріччю дізнайтеся трохи про співрозмовника, його захоплення або професійну діяльність. У розмові ставте запитання, слухайте уважно і підтримуйте бесіду. Що більше ви будете цікавитися людьми, то приємнішим і незабутнішим співрозмовником станете. Дев'яте. Поважайте чужу думку й уникайте суперечок. Карнегі стверджує, що в суперечці неможливо перемогти, бо навіть якщо ви доведете свою правоту, опонент залишиться незадоволеним. Замість того, щоб вступати в конфронтацію, краще виявити повагу до чужої думки, навіть якщо ви з нею не згодні. Це дає змогу зберігати добрі стосунки і робить вас більш переконливим. Відомий політик завжди починав дискусію з визнання правоти опонента в якомусь аспекті. Це роззброювало співрозмовника, робило розмову більш конструктивною і допомагало прийти до компромісу. У результаті він досягав своїх цілей без конфліктів. Якщо чиясь думка відрізняється від вашої, спробуйте сказати «Я розумію вашу точку зору» або «Ви маєте рацію в тому, що». Це знизить напруженість і відкриє шлях до конструктивного діалогу. Замість того, щоб доводити свою правоту, ставте запитання і шукайте точки дотику. Десяте. Завершуйте розмову на позитивній ноті. Люди запам'ятовують не стільки саму розмову, скільки її фінальні моменти. Якщо зустріч або бесіда закінчується на приємній ноті, це залишає у співрозмовника гарне враження. Карнегі радить завершувати спілкування позитивно, чи то комплімент, подяка, чи доброзичливе побажання. Один продавець завжди завершував розмову з клієнтами посмішкою і фразою «Мені було дуже приємно поспілкуватися з вами». Це створювало в людей відчуття дружелюбності, і вони з більшою ймовірністю поверталися за покупками. Коли бесіда добігає кінця, скажіть щось приємне, похваліть співрозмовника, висловіть подяку за розмову або побажайте удачі. Ці невеликі жести залишать у людей теплий спогад про вас і зміцнять ваші стосунки. Отже, секрети Дейла Карнегі справді працюють. Щирий інтерес, усмішка, вміння слухати та повага до співрозмовника – прості, але неймовірно ефективні принципи, які допоможуть вам здобувати друзів і впливати на людей. Спробуйте застосувати хоча б один із них уже сьогодні, і ви помітите, як змінюється ваше спілкування. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. До зустрічі!